Дорослі. Ніколи і нізащо дорослим не позаздрю, на них дивитись — просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити?! Не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто, аж на вершечок здертися. Адже вони — дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і, у вікно забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку по траві, босоніж, без сорочки, не можна погасати їм. Адже вони — дорослі. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав увниз, ще й, наче шпак, посвистував, а потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще й скажу по честі, щоб ви про все вже знали: дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти пуд морозива дозволено дорослому. Ну, можна, скільки влізе, дивитись телевізор. Ну, можна ще не спати і цілу ніч читати. Але ж хіба ж то здасться така дрібниця щастям?.. Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим — нізащо. Лайк, підписка, якщо не редиска.